Усім привіт!
Добрий день.
Ранішнього відео не було, бо трішки поспішали, треба було ще дещо зробити, тому саме зараз записуємо. Зараз прямуємо у Запоріжжя, там перші наші дві точки, вони наразі дуже особливі, бо, як ви знаєте, саме таке цікаве і напружене зараз <clears throat> саме на Запорізькому напрямку відбувається, тому веземо дуже багато медицини. І, як завжди, там корисні і потрібні речі, про деякі, на жаль, не хочеться навіть говорити, бо вони такі трішки сумні, але вони потрібні хлопцям наразі і дівчатам, які боронять нашу землю. Оскільки їдемо, там, починаючи з вчорашньої ночі, всі чули, всі ще бачать, всі набрали попкорна, там, дивляться, що як відбувається, да, двіжло там таке цікаве.
Двіжуха.
Але, ну да.
Самі ледь заснули. <laughs>
Але ви знаєте, хай вони там <clears throat> повбивають один одного, там, чи що вони там будуть з собою робити, нам пофіг. Але все одно наші захисники, вони в полях, боронять нас, вони працюють, бої йдуть, працювати треба, тому розслаблятися не на часі, тому працюємо далі і робимо все для перемоги.